Доброго дня, шановні колеги. двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік. Зараз демонструю стан вимерзлого куща у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня. Тобто минуло шість діб, приріст пошкоджений. В цьому місці було близько півтора градуса морозу. Він знаходиться у дворі, тут тепліше. В основний виноградник застав три цілих чотири десятих, три цілих шість десятих. Ну, а цьому попало півтора градуса. Хоча він був оброблений відповідним кріопротектором із борними та цинковими додатковими включеннями, ну, але ефекту це немало. Ну, і зараз. Зовнішній вигляд цього куща, він тут перший на шпалері, я свідомо саме зупинився на цьому кущу, щоб показати динаміку можливого відновлення. Ну, я знаю, що це неможливе відновлення, це гарантовано буде відновлення, ну, може, комусь буде здаватися, що все пропало. Це кущ ось перший після бордюра, знаходиться на шпалері, і отакий його стан. Розташування рукавів. Їх, це розташування рукавів я змінювати не буду, так що буде досить легко ідентифікувати саме цей кущ. Це технічний сорт, Рітон, ну, але різниці немає. Технічний і технічний, поведінка винограду вона подібна, в незалежності до якої категорії відноситься. Так, це перша частина відео. Ну, а друга частина буде стосуватися певних речей, до яких деякі виноградарі віднеслися негативно. Це стосується роботи, яку виконує наш колега із приюта Кіровоградської області Хлистун Геннадій. Він розпочав експериментувати над темою збереження винограду від весняних заморозків. Я запропонував йому продовжити цю роботу і забезпечити його відповідним матеріалом. Зараз він цю роботу проводить і закликаю вас деяким чином відгукнутися. Незначні кошти, двадцять-тридцять гривень, ми таким чином дамо змогу йому повністю розкрити цю тему. Ну і аргумент за, тому що були, хоч поодинокі, але були аргументи проти. Мій аргумент за. В минулому році я відсотків там шістдесят-сімдесят всього врожаю своїх десертних виноградів я відвіз хлопцям, які перебували на лікуванні та на відновленні у госпіталі міста Кропивницький. Нікому про це не розповідав, собі зібрав, нарізав і відвіз. От. Так до чого я веду? Саме збережений виноград, який нам цю тему розкриває саме Геннадій, він дасть можливість вам мати певний, ну не то що надлишок, ну та частина, ту частину винограду, на яку ви вже навіть не можете розраховувати, але ви її зберегли. І відвезіть її просто на госпіталь. І це аргумент скептикам щодо недоцільності проведення роботи Геннадія. Це для порівняння врятований, один із врятованих рядів цитронного магарача. Я досить тривалий час не можу виготовити з нього десертне, тому що то вимерзне. Ну, в основному вимерзав він.
От, в цьому році я свідомо вкрив е, щільним матеріалом. Е, Це була щільність шістдесят, ширина три двадцять, тобто м, перегинало його пополам, це вже була сто двадцять. Ну і таких дві полоси з кожної сторони. Тобто доволі е, затратне, е, затратний спосіб. Це, а, це агроволокно, ну, якщо його там купити на весь виноградник, то сума вийде досить значна. І тому це аргумент на користь е, того способу, який нам пропонує Геннадій. Раз, е, отут у мене, дивіться, скільки тут, раз, два, три, е, п'ять проміжків між стійками, от п'ять е, розпилювачів, отих е, жовтих чи синіх, яких нам, е, про які нам уже розповів Геннадій, він забезпечить е, повне збереження виноградника. От, і це буде е, можливість в будь-який момент е, підключити за наявності відповідно води. Ну, я думаю, у кожного вона є. От, або можна це все забезпечити. І розраховувати на врожай. Не такий, як ось поряд ряд, е, повністю вимерзлий. Да? От, непогані сорта, питань немає. Але знов таки буде відновлюватися, як і той рітон, який я тільки що вам показував. А це відтяжка по часові. Ну, одним словом, негативних наслідків е, цього морозу і майбутніх морозів весняних ми будемо відчувати ще досить, е, ну, досить часто. Е, Можна сказати, що е, протягом останніх чотирьох років е, кожного квітня або травня е, була така ж сама ситуація. От, і я вже, вже розповідав, що я вже, в принципі, і не переймаюся. Я знаю, як це все воно відновлюється, е, як треба діяти. Тобто перший рік було е, досить сумно, другий рік також було е, дещо менше, але сумно. А зараз, в принципі, е, сумного нема. Це все відновиться. От. Звичайно, краще зберегти. І, власне, спосіб, який нам <clears throat> е, пропонує е, Геннадій, він буде найкращий для всіх. Так що е, не бачу нічого зазорного, якщо там хтось із нас м, зробить е, відповідну допомогу у вигляді там двадцяти-п'ятдесяти гривень і е, скористається е, напрацьованим Геннадієм варіантом. Ну і на закінчення. У описі до цього відео буде посилання саме на той е, відеоролик, який е, виклав Геннадій, е, де він в свою чергу помістив інформацію про картку. М, За інформацією від Геннадія, е, картка, е, номер картки там буде в описі поміщений е, декілька тижнів. Тобто це не на постійній основі, зрозуміло, лише на е, оту е, проведену роботу, яка буде е, актуальна саме у цей період, коли ще приросту винограду немає, і тому ще можна експериментувати із форсунками, із тиском, із кількістю форсунок, ну і так далі.
Ще хочу сказати, що ви не подумайте, що я там лобіюю фінансові інтереси Геннадія, я з ним взагалі не знайомий. Е, Вперше спілкувався з ним там три дні назад е, по телефону. Ну, е, представився, розповів, хто я такий. Він, звичайно, тепер, ну, зрозумів, хто я такий. А от, ну, і довго ми, він і не хотів е, організовувати саме таку схему роботи, але я його запевнив, що е, це буде доцільно і краще для всіх нас. Все, от на цьому е, відео закінчую. Дякую за увагу. До побачення.